Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Велика Британія не дозволила бити ракетами Storm Shadow по Курській області. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на джерела в уряді Британії, власне. У Лондоні нібито заявляють, що постачають військову допомогу, аби Україна могла захищатися від незаконних атак Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. І, значить, сама операція, пане Тарасе, чи не дає впевненості, навпаки, нашим міжнародним партнерам, що Україна може використовувати ось ці інвестиції зі сторони Заходу і отримувати результат? Тобто, здавалось би, що навпаки наші західні партнери мали б більше дати дозволів на використання західної зброї проти Російської Федерації. А ось тут така заява, з чим вона пов'язана?
Ну, дивіться, для, для всього потрібен час, так, і дипломатична робота, і так далі, пояснювати, чого ви боїтесь, тим більше, що Британія ледь не єдина країна Заходу, яка, в принципі, зацікавлена в розпаді Російської Федерації. Чому всі такі побоювання? Тому що у нас не співпадають інтереси з багатьма західними країнами. Ми хочемо дестабілізації в Росії, тому що це питання нашого виживання і нашої перемоги, а вони не хочуть цього робити. І тому ці всі розмови про те, що про червоні лінії і так далі. Ну, тут питання в тому тільки одне – робити свою зброю. Робити свою зброю, свої ракети, свої танки і так далі. Для цього уряд повинен забезпечувати страхування військових ризиків підприємств В П К, страхування робітників підприємств В П К, дати можливість експортувати зброю, щоб вони завозили в країну валюту і сплачували податки. Ну, за різними розрахунками, в перший рік дозволу один мільярд доларів можуть продати зброю за кордон і сплатити всередині країни двісті мільярдів податків.
Мгм.
Щоб підтримувалися виробничі цикли, була власна зброя власного виробництва, щоб ми не запитували, що робити, що не робити. Ось що ми повинні робити, на чому сконцентруватися. Ну, так, така у них політика. Ми ж на нього не можемо вплинути. Єдине, що ми можемо вплинути, це якраз ударами по території Російської Федерації і показати, не дуже і треба ваша тут зброя. Ну, наприклад, СБУшники довбанули оце аеродром Ліпецька, так? Е, е, своя зброя, своя зброя, але або збили еф пі ві-дронами вертольоти, так? Ну, своя зброя, своя зброя. Не хочете давати, ми зробимо свою. Е, чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим швидше буде закінчуватись війна з потрібним для України підсумком, е, тим менше ми будемо залежати від наших західних партнерів, які е, виставляють нам якісь умови, які вже давно неадекватні.
Тим часом Зеленський вперше підтвердив присутність Збройних сил на території Російської Федерації. Головнокомандувач Сирський заявив про те, що наші контролюють там близько тисячі квадратних кілометрів. За словами, за його словами, групування українських захисників продовжують виконувати поставлені завдання, бої точаться по всьому фронту, і ситуація на полі бою під контролем. З українського боку операція відбувалася досі, як ми знаємо, у форматі м, такої тотальної тиші. Зараз завіса дещо привідкрилася. Чому, як ви думаєте, і що нам показали ці вісім днів?
О, багато чого показали. Ну, по-перше, як вчора визнав Ліндсі Грем, Україна не не повідомляла Сполучені Штати Америки. А це вже розмова досить доросла, знаєте, не папуасів з господином, так? А дорослих партнерів, які можуть поставити себе так правильно на районі, щоб тебе почали, почали поважати. Показали результати, показали, що росіяни трухлява держава, що вони тепер не знають, що робити, що можна захопити їхню територію, нічого вони оригінального вигадати не можуть. Показати нову якість організації держави, так, і політичного, і військового керівництва. Це ж таємниця робилося. Уявіть собі, підготувати тисячу людей, підвести під кордон. Це за наявністю супутників, це за наявності Б П Л А розвідувальних, величезної кількості інформаторів і так далі, які намагаються росіяни роблять. Ну, СБУшники ледь не кожного дня виловлюють, або а, от нещодавно жінку спіймали в Києві, яка підпалювала ці, ну, організувала підпали а, автомобілів військовослужбовців. Уявіть себе все це організувати, так що це було б шок, шоком для росіян і для всього світу в тому числі. І тому і далі це те, що у американців є такий гарний термін створення ситуації, обстановки стратегічної невизначеності. Тепер здогадайтеся, що буде далі. Тобто Брянська область, Білгородська область і так далі. А взагалі Україні на цьому етапі, звичайно, потрібно знищити підстанції Курської самої АЕС, я вважаю, що не потрібно захоплювати, а виключити її з мережі для того, щоб у росіян почались проблеми з енергетикою, а, і довести їх в зиму, навіть осінь, тому що там холоди швидше настають, для того, щоб там починався колапс соціальний в першу чергу.
Пане Тарасе, зараз багато говорять про те, що Україна ще взяла під контроль газовимірювальну станцію. Про це писав Вашингтон Пост із посиланням на радника президента України. Мовляв, станція Суджа є важливою частиною газотранспортної системи, нагадує нам видання, через яку російський газ постачається до Європи через Україну. Збережеться цей транзит, як ви думаєте, нині, при таких...
Ну, транзит бережеться, тому що у нас контракт все рівно є, але те, що контролюємо одну з газових вимірювальних станцій, добре. Якщо є можливість отримувати інформацію, оскільки реально газу йде в Європу, це теж дуже добре, тому що лічильник є лічильник. Е, і тому в даному випадку це, ну, дуже цікаво для України і показувати, що, ну, є такий контроль, це вже суб'єктність, прояв суб'єктності. Е, подивимося, що буде далі.
Ну, ми не можемо перекрити цей газ, так? Тому що в нас є теж зобов'язання перед Європейським Союзом.
А, ні, ну, ні, ну у нас, да, у нас є контракт, я не думаю, що е, потрібно, але ми повинні розуміти, що продовження контракту на цьому етапі в двадцять п'ятому році більше, більше потрібно Росії, ніж України. А, тому що у них будуть проблеми, в тому числі всередині країни, якщо транзит не буде продовжений. А ось і подивимося, що буде продовжений цей, ну, що вони гроші заробляють і так далі. Ми, ми приблизно плюс-мінус стільки вже заробляємо на е, там збереженні газу, наприклад, наших газосховищ, в тому числі е, різними схемами і так далі. Тому чи потрібна нам така послуга надавати Росії, щоб продовжувати агонію «Газпрому»? Це поки що відкрите питання.
Ви сказали про Курську АЕС, що було б добре її відключити, тоді б вся Росія це відчула, ну, принаймні, значна її частина. Зараз дійсно дуже багато говорять про те, що якраз захоплення Курської АЕС може бути ціллю певною для наших військових, однак, повторюсь, офіційних підтверджень цьому немає. При цьому росіяни от буквально днями влаштували пожежу на ЗАЕС. За неофіційною інформацією, вони начебто підпалили автомобільні шини у великій кількості. Щоправда, експерти МАГАТЕ цю інформацію не підтвердили. Скажіть, а яка була б вирогідність обміну, приміром, цих станцій? Чи, чи це дурня?
Ну, я, дивіться, нам не потрібна станція, певно собі, тому що наслідки будуть зовсім інші, можуть звинувачувати знову там в тероризмі і так далі.
Мгм.
Нам потрібно, щоб вона не працювала.
Мгм. Мгм.
От в чому плюс, то що для росіян в тому, що вони захопили АЕС, в тому, що вона відключена від енергетики, там шість гігават, вибачте, будь ласка, це вистачило б Україні з головою. Тому ми повинні в першу чергу думати, а що нам потрібно. Нам потрібно, щоб безпечно, щоб там енергосистема сипалась. Якщо буде перебити підстанції, які, якими вони подають енергію, ну, то тоді електростанція та стає, ну, просто зупиняється, стає більше споживачем енергії і так далі. Нам ж це потрібно, а не просто сидіти. Ми ж не будемо підключати її в свою систему, як це робили росіяни. І можливості таких немає, і сенсу особливо я не бачу. Тому я вважаю, що потрібно саме таким чином діяти. Там же в Воронезькій області є ще одна АЕС.
А чим більше ми виб'ємо, чим енергетики, тим буде краще для нас. Росія увійде в зиму, дай Боже, будуть такі холоди, як аномальні, як це були, коли там на всій території минулого року двадцять, двадцять градусів по всій території Росії, а уявіть собі, під цей час почнеться валитися енергосистема. А це викличе бунти у росіян. Оце точно викличе бунти, без заперечення, тому що вони на це будуть реагувати. А, і а, уявіть собі, наприклад, переб'ють газотра... газорозподільчі мережі, газорозподільчі мережі Москви, наприклад. А, ось, що, до чого це призведе? Ну, призведе до колапсу і досить цікавих ситуацій, наприклад, в самій Москві.
Угу. Так, що бачимо зараз, як себе поводить верхівка в Російській Федерації, ну і, зокрема, сам Путін. Він за вісім днів провів лише ем, дві, таких, два таких засідання. От на останньому по відеозв'язку він зв'язався з тимчасовим виконувачем обов'язків губернатора Курської області, аби той, та, власне, прозвітував про те, що відбувається на його території. Ну і курський губернатор почав розповідати і сказав про те, що глибина прориву Збройних сил України на територію області складає дванадцять кілометрів, ширина фронту сорок кілометрів. І буквально на цих словах Путін різко перебив чиновника і сказав, що це військові відомства повідомлять, яка там ширина та глибина. При цьому Путін був, ну, незбройним оком видно, що він роздратований. Як би ви описали поведінку глави Кремля буквально ці дні?
Ну, Путін не хоче слухати поганих новин, тому що це удар по його авторитету. Ну, у нього завжди була така політика, що погані новини не повинні з ним асоціюватися.
Удар?
Його політтехнологи достатньо грамотно це все розігрували. І тому, звичайно, що ну, і він перервав, тому що Герасимов йому на попередньому засіданні сказав, що все вже вибито, все все вирішили, всі питання.
Угу.
А це підкреслення того, що в дійсності нічого не вирішено. А війна на території Російської Федерації продовжується. А Путін, який обіцяв росіянам якісь безпеку в обмін на свободу, не дає на свободу, на безпеки. І тому, звичайно, що він так буде реагувати. Хто він не хоче демонструвати своє безсилля.
Скажіть, а ось те, що так, ну, по суті, брехав в обличчя Герасимов Путіну, це через страх чи через те, що не в курсі військові, яка в них там оперативна обстановка, чи через що? І що вони не були такими непідготовлені?
Ну, так побудована система, так побудована система російська, що не хочуть поганих новин. Ну, в принципі, вождь не хоче це чути. І тому, звичайно, що кожен чиновник починає розповідати те, що він вважає потрібним, так, те, щоб не дуже турбувати лідера в даному випадку, не говорячи правду. Це дуже добре в дійсності. Чим більше у них буде невизначеності, хаосу, конфліктів всередині, влади, тим краще для нас. Ну, наприклад, там же є конфлікт між Еф Ес Бе та армією. Ну, от, наприклад, прикордонники – це, наприклад, Еф Ес Бе. Вважається, що вони пропустили, захопили багато людей, є обмінний фонд та багато чого іншого.
Мгм.
І тому в даному випадку це, ну, великі іміджові втрати і для армії, і для росіян, особливо коли вони здаються просто на кордоні. Ну, вибачте, будь ласка, а де, а де, а де страна огромная, да? А давай, давай, давай. А армія здається, он вже пише, дві тисячі людей вже набрав, це цілий полк вже. Е, ну, це є що обмінювати, і це просто ганьба для російської армії. Більш того, українська ж армія так організовано, технічно зайшла, що росіяни не знають, де знаходяться основні сили. От ідуть колони, хтось там вилітає і знищує їх, що робити, як робити і так далі. І тому це створює великі проблеми в дійсності, іміджеві в першу чергу для росіян. Вони ж розповідали, що вони непереможні, будуть змушені перекидувати війська все рівно, тому що Д Р Г працюють наші, активно з'являються там, де ніхто не очікує, нищиться майно, нищаться військові об'єкти, енергооб'єкти, я впевнений, зараз будуть нищитись та багато чого іншого.
Е, Так, е, пане Тарасе, чому керувати операцією Путін призначив е, саме Бортнікова, керівника Еф Ес Бе, а не Герасимова? Хоча Герасимова, керівника Генштабу, було б логічніше, так, оскільки саме війська задіяні в цій контр так званій операції. І чи от ви сказали вже про те, що там між армією і Еф Ес Бе конфлікт, чи загостриться він через це призначення? Ну, уявіть, яке це приниження для Герасимова.
Ну, звичайно, це ще раз показало, що, ну, ФСБшники давно зрозуміло, що війна програна, і тому активно грають проти армії, показуючи, що це вони винуваті в тому, що відбувається. І в даний, в даному разі ми повинні розуміти, що це якраз те, що говорить про конфлікт, те, що Бортніков це є фактично головою Еф Ес Бе, а вони керують військовими.
Мгм.
А Путін і так, коли призначив вперше, майже вперше в житті, я б сказав, ну, в історії Росії, а, взагалі цивільного міністра оборони, там, там так це не прийнято. А, і тому це, звичайно, більше, більше конфліктів, більше, більше ненависті до кадирівців, кадирівців до армії, а, і так далі.
Мгм.
Більше точок розмови. Дивіться, вони тепер говорять, що давайте срочників залучати, а срочники – це табу для Росії.
Мгм.
Ну, принаймні, вони на це реагують. Вони готові спостерігати, як вмирають мобілізовані та е, контрактники, так, але до срочників зовсім інше ставлення. Там, ну, молоді хлопці е, з примусу пішли і так далі. Тут є, от є різниця. А тут вже говорять, давайте срочників теж кидати в топку війни які, ну, по, ну там подивіться інтерв'ю є, ну там зовсім молоді хлопці, там їм по вісімнадцять років, які говорять, що їх кинуло командування, кадирівці над ними знущалися. Ну, тобто всі, усі ці веселі історії з побуту російської армії.
Так, до речі, я бачила цю історію про строковиків, про те, як їх взяли в полон, і вони говорили про те, що коли стався цей прорив з боку Збройних сил України, вони були абсолютно беззахисні, у них навіть не було засобів зв'язку між собою, і вони спілкувалися по телеграму, уявіть собі. Тобто це ж взагалі непідготовлені хлопці.
Ну, да, да.
Один із них сказав про те, що в нього був досвід, він двічі вистрілив, вистрілив зі зброї, тобто нічого, ніякого бойового досвіду, звісно ж таки, в них не було. Цікаво сказав президент Володимир Зеленський, коли, по суті, визнав те, що Збройні сили на території Російської Федерації перебувають. Він сказав про те, що двадцять чотири роки тому була катастрофа Курська, символічний початок правління Путіна, а зараз видно, що це є фіналом для нього і теж Курськ. Фінал для Путіна наближається, чи це так трохи, ну, зарано говорити?
Ну, думки є матеріальними, правильно Зеленський говорить. Він же ж притискає Путіна, нагадує всю цю історію. Це вже такий тролінг починається Путіна. А Курском почалося, Курском закінчиться, так? Ну, це дуже добре. Більше таких теж словесних ескапад, атак. Це, це працює, це працює. Звичайно, якщо воно буде підкріплено українською армією, якщо буде підкріплено українською зброєю, ударами по території Російської Федерації і так далі.
Лукашенко тут взявся трохи допомагати Путіну, заявив про перекидання військ до українського кордону як привід результати прориву і нібито перехоплення українських ударних дронів над білоруською територією. Так, буквально напередодні сказав, що там декілька дронів, нібито білоруська П П О збила, а дрони летіли з України. А як ви це прокоментуєте? Наскільки, як ви думаєте, може це задовольнити Путіна, от, власне, така допомога Лукашенка? Хоча наші ж прикордонники кажуть, що вони не фіксують переміщення білоруської техніки на кордоні.
Давайте так, Лукашенко нікому допомагати не збирається, він хоче допомогти тільки себе, собі.
Так.
У нього єдина мета – це пережити Путіна, пересидіти, а потім всім розповідати, як він важко працював над перемогою України. І як він робив все для того, щоб стримати Путіна. От вся, вся його мета. Тим більше, після того, що сталося, Лукашенко реально страшно.
Угу.
Страшно не більше не від українського війська, який впевнений, що він не буде їм займатися, а страшно те, що хто сказав, що Польща не може провести операцію тепер на території Білорусі, що її хтось буде захищати.
А, тому що він побачив, що коїться з Росією ядерною державою, офіційно ядерною державою, так, і так далі. Тому він вигадує всі ці ем, <clears throat> безпілотники, е, показує Путіну. Він не хоче, щоб Путін його втягнув в війну, не під яким соусом, не на Україну, не е, в Росію, щоб допомагали і так далі.
Мгм.
Вони ж там в рамках О Д К Б все ж таки живуть, живуть. Е, Чому? Тому що розуміє наслідки, що це підточить його владу. І тому він е, демонструє Путіну, як він важко працює над безпекою союзної держави, е, відбиваючи віртуальні атаки української армії, які в дійсності не існують. А, і робить все для того, щоб нічого не робити. А так, ну, ну яка може бути допомога, коли літають безпілотники, які вони тут збивають, тут українці е, і так далі. Тим більше, що Лукашенко ж на своїй прес-конференції ще пнув Путіна, коли він же перше визнав, що прорив є на кордоні.
Мгм.
Е, і він сказав, ну, дав зрозуміти Путіну, ну як, ну там безпредельщики такі українські є, а ти хочеш, щоб я віддавав свою силу для того, щоб вони ще нас, е, цей, ще нас захопили і так далі.
А як ви думаєте, чи міг би, ну, чи зацікавлений Путін в тому, щоб знищити фізично Лукашенка і поставити свою людину, щоб повністю контролювати ситуацію?
Давайте так, як би була інша людина, як би вони були впевнені, що буде, буде контроль над Білоруссю, як би вони впевнені, що все буде працювати, вони б давно його грохнули.
Мгм.
Не сумнівайтеся. Так, Лукашенко просто так грамотно скрізь вислизує від путінських рук, з китайцями дружить, туди, з європейцями намагається насваритися і так далі, що його важко поміняти. Тому що, я вас запевняю, давно б поміняли, якби було на кого. Якби були, були певні, тому що, ну, уявіть собі, якщо, а якщо не вийде, так, а хто буде тримати Білорусь? Це що, треба заводити окупаційний контингент? Так, ну, вибачте, це країна зовсім інша.
Мгм.
Контролювати все це, ну, вибачте, там тисяч тридцять-сорок потрібно. А це фактично окупація.